Із настанням холодів кількість пожеж у приватних домоволодіннях традиційно зростає. Зниження температури спонукає власників будинків активніше користуватися пічним опаленням та іншими обігрівальними приладами, що підвищує ризик виникнення надзвичайних подій.
Зниження температурного режиму спонукає власників приватних будинків до використання пічного опалення. І, відповідно, саме в цей період через недотримання правил пожежної безпеки зростає кількість пожеж. Найбільше їх трапляється на початку опалювального, опалювального сезону, коли після довгої перерви не всі димарі та печі готові до навантаження.
Такі небезпечні ситуації вже призвели до понад двохсот п'ятдесяти пожеж на території Житомирщини. Трагічним наслідком цих інцидентів стала загибель чотирнадцяти людей.
Один із трагічних випадків стався на Коростенщині у місті Олевськ, де під час пожежі власної оселі рятувальники виявили загиблого літнього чоловіка. Попереднє займання там виникло через порушення правил пожежної безпеки при, при експлуатації пічного опалення, але усі остаточні обставини наразі встановлюються фахівцями.
Рятувальники наголошують, щоб уникнути трагічних випадків, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки.
Отож, щоб попередити пожежі від пічного опалення, слід регулярно очищати димоходи від сажі, не залишати пічі, піч без нагляду, не сушити на ній речі, захищати підлогу перед топкою металевим листом та зберігати золу в безпечному місці. Також важливо не використовувати несправні, несправні печі та не зберігати надлишок палива біля них. Дотримуйтесь цих порад, і все буде добре.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.